Ось така чудова панорама відкривається на місто у житловому комплексі Taryan Towers. А це ми з вами знаходимося у п'ятикімнатному пентхаусі. Це кухня-вітальня, кімната номер 1 з власним санвузлом, друга кімната. Це кімната номер 3. Ми зараз обійдемо. Ось гостьовий санвузол, кімната номер 3, кімната номер 4 і кімната номер 5. В цій кімнаті у нас теж є санвузол. Тобто загалом 5 кімнат, 3 санвузли. І ось така чудова панорама на все місто. Особливість цього пентхаусу в тому, що в нього є дві вхідні двері, тобто можна роз'єднати, зробити дві окремі квартири, ну або залишити так, як є.